Вітаю, мої хороші. Боже, вчора до півночі закручував ті аджики і вже не хочеться нічого. Кухню засрав. Вже всі ж полягали спати, я і той, знаєте, велику каструлю замочив. Все інше якось склав трошки в посудомийку. Вона ж теж невелика. Боже, квіточки, коли я вас віднесу наверх, скажіть мені. Вже передають вроді потепління, але знаєте, за той час, коли вони були внизу, вони дуже гарно віджили. Тому що були дощі і їх дуже побило дощами. Я їх, бачите, як тут ось так попідрізав, і вони пішли такими тепер гарними кущиками всі. Вушка котика теж дуже постраждали від дощу, нічого. Помало відживуть, зараз буде вже потепління, то треба винести. Мене не дивіться. Завжди, знаєте, пишете, ой, у вас так чисто, у вас так все охайно. Чисто, охайно, дивіться, які бардаки. Тут лише такі е, помідорки, знаєте, середнього розміру і такі менші. Я не знаю, у мене купу планів, як в Наполеона. То сьогодні таки візьму, замариную пару банок. Ой, не можу розігнутися. Зараз почекайте. Бо я вам кажу, що розісрав так кухню, що можна рехнутися. Подивіться, мої хороші, скільки я накрутив аджики. Бачите? Аджичка. Ще така трішки тепленька. Ну вона дуже смачна. Е, мав тільки дві баночки на закрутку. Знаєте, на ці накришки. А в загальному, якщо не помиляюся, тридцять дві банки. Ще ледь-ледь тепло. Накрив ковричком. Ті коврички треба буде здати в хімчистку або ж самому постирати, то я вже їх, знаєте, як кажуть, і на стерилізацію відправляю. А тут, чекайте, включу світло. Включу світло. Тут баночки помиті, бачите, я вже в кінці дня, то Оля прийшла, трошки помила, потім я помив. Зразу посудомийку заклав в мене. Я не знаю, мої хороші, але це така штука, яка так виручає, що це просто, просто супер. От, так що плитку засрав, так і не помив. Тут і в мене ще лишилися три яблучка і ті, ці, як називаються, гострі перчики. Я вже навіть не запихав в холодильник, бо в холодильнику, в холодильнику, а, стірка вон Оля поставила, щоб я розвішав зранку, бачите? Я сьогодні ще ж вихідний. В холодильнику теж просто Армагеддон, розумієте, все накидано, перекидано. І ті гриби треба з ними щось зробити, і з тими сливами треба щось зробити. Зараз, чекай, дістану бутерброди собі до кави. Оля зробила зранку гарячі.
Оля зробила зранку гаряче, мені залишила в холодильнику. О. Так, першим ділом зараз запарю собі каву від двадцять п'ять Coffee Roasters. Загрію бутерброди, поснідаю і буду помалу відмивати кухню, бо це вже просто, знаєте, як то кажуть, далі нема куди вже. Так з тими консерваціями засрав, і тим не менше в мене ще он купу роботи з консервацією. Я не знаю. Щось там почав складати, там почав складати. Боже, я не знаю, робота мене якось взагалі не береться. Я не знаю, чого, щось. Ой. Одне, думаю, зараз візьму, розгружу холодильник. Оці полки всі, знаєте, що на дверках вони ж теж знімаються. То хочу поставити в посудомийку, помити. Все одно воно запахи вбиває. Треба всі оті каструлі, ті всі супи, це все повикидати. Є он свіжий індичий фарш, зварити суп з фрикадельками. І тут теж ті овочі, фрукти. Я був в магазині, купив кетчуп, майонез, бо була знижка, і Оля пішла, купила. О, не знаю. Якось треба себе взяти в руки, зараз це все швиденько розгрузити, гарно все перемити, скласти і, бачите, теж, бо все одно ж користуємося холодильником, десь якась крихта впаде, десь щось. Холодильник впитує в себе запахи продуктів. Тут готова продукція, і сира продукція, і копчена, і що не хочеш. То зараз візьму це все, розкладу, роз, розфасую, оце все перемию. О, не знаю. Добре, берусь за роботу, бо якийсь такий дурний настрій, я не знаю, щось я собі не знаходжу місця. Ну що, як то кажуть, знаєте, як починаєш щось робити, тоді вже і починається якесь і бажання. Оці резиночки всі гарно перепшикав, взагалі запшикав все антижиром. Тепер взяв водичкою, гарно все натираю, залишу буквально на п'ять хвилин. А ті всі полички запхав в посудомийку. Вони там всі простерилізуються, помиються. А я візьму за той час повністю вимою холодильник всередині. Ви знаєте, не часто це робимо, там раз там, в чотири місяці, ну може, ну максимум раз в півроку, але весь час це все перемиваємо, бо холодильник таки має можливість, має, бо холодильник таки має властивість на ці, ці запахи якось себе впитувати. Тому, як то кажуть, бажання не дуже то є, але я зараз тут зроблю всю чистоту. Тоді гарно складу всі овочі, фрукти, ну, менше з тим. Найголовніше зараз все всередині гарно перемиваю, гарно все перетру, на сухо витру, полички поставлю, тоді складу всі продукти і буде все окей. Йду в господарочку. Тут у нас недалечко на районі є господарочка, то подивлюся.
Може, щоб недалеко не їхати за цими свічками, я подивлюся, чи вони тут є. Ну, треба зразу антижир мені купити, серветки, лотки. То я зараз це подивлюся. Добрий день. Тут такі, знаєте, запасочки. Дуже малий вибір. А, дивіться, теж, бачите, вони є. Щоб просто, щоб ви розуміли, про що я говорю. Отака от, бачите, свічка. На батарейках, вона от вмикається. Вона отак от мерехтить. Вона ніби е, цей, е, емітує м, настоящий вогонь. Коштує п'ятдесят п'ять гривень одна штучка. От. Бачите, у нас тут є такі. Тут, правда, малий вибір цих всяких лампадок запасок, але мені на оце. Так що зараз похожу, подивлюся, що мені треба. І заодне візьмемо. Торбинки додому мені треба. Мені треба такі лоточки, знаєте, де оце в холодильнику нижня полка, де овочі, фрукти. Я би хотів такі корзинки поставити, щоб вони не бігали по самому холодильнику. О, от такого плану щось. Тільки без кришок мені треба. Напевно, що отакі, дивіться. Таку от широченьку одну поставити, а дві таких от таких маленьких поставити. Але вони з кришками. Мені треба без кришок. Бо може якісь такі лоточки подивитися, щоб поставити, знаєте?
Якщо вона не має терпіння почекати п'ять хвилин,
Ось. О, дивіться, як гарно отакі, правда, будуть. Ну, зараз я підберу щось. Це прості лоточки. Такі мені не, не потрібні. Ну, отакі от, напевно, дві таких поставити. Одну суто фрукти, в другу суто овочі. Так, якась новинка у нас появилася, дивіться. Новинка. А, це сарма? Нічого собі. Для посуду. Без запаху, без фосфатів. Що зараз тільки не понавидумують, щоб... Зараз і тут, дивіться, якісь нові появилися.
Тобі треба шарика?
Теж.
Добре, зараз візьму тобі шарик, добре?
Зараз ми подивимося, може по запасках щось навіть візьмемо. Оці ваші фрі, дивіться. Треба. Зараз.
Пішли.
А от оці серветки, дивіться, що я вам показую постійно. сто тридцять сім п'ятдесят. Треба теж мені взяти. Значить, грасатори в мене вже нема теж. Треба взяти, а сто тридцять одна гривня просто запаска, та? сто тридцять одна. А сто сорок, дивіться, Цілий з пшикалкою. Тут треба взяти новий з пшикалкою. Я понюхаю червоний. Червоний противний. Лаванда точно противна. Ну, цей, значить, жовтий, сто відсотків лимончик. Так. Так, це мені треба. Потім мені треба м-м, антижир. Мені треба для туалету, для миття. Але я хочу, знаєте, який для туалету? Ціни, які на Доместос. Великий сто сорок одна гривня. Літровий. Бачите? А маленький сімдесят три. А тут скільки? п'ятсот. п'ятсот. Оці от дак вонюче таке, що страшне. А ні, оце бреф. Чи вони однаково, ну таке, що я враз купляв, що я не міг потім дихати, як по цим помив, то треба в сміття було викидати. Я взагалі-то люблю, знаєте, щоб в туалеті пахло чистотою. От Доместос за цей білий завжди купляю, але шукаю, щоб були завжди знижки. Вони переважно є в Єві на знижках, або навіть в А Т Б. Так. Це в нас що для миття ванни, та? От треба, наче йти в Епіцентр, тут дуже дорого. Фері, кажуть, оцей антижир теж дуже класний засіб. Фері. І недорогий, сто двадцять три гривні. Ну, недорогий, відносно недорогий. Правда? сто двадцять три треба купити. Я тако завжди приходжу, що мені треба, відкладаю сюди, а потім вже з тим всім біжу на касу. Значить, де твій Wash and Free візьму для миття посуду? А це щось знову теж, дивіться. Клером, клером. Ні, не хочу таке. Зараз я подивлюся. Серветки одні візьму теж зразу. Сода, сода, сода. Чекайте, що я мав подивитися ще. Порошки. У мене теж рідкий порошок на залишку дуже мало. Треба подивитися, купити. Так, для стекол, для вікон у нас ще є засіб. Ну добре, я походжу, подивлюся, а потім, потім вже побачимося вдома. У мене страшні рейвихи. Купив отаку от корзинку, дивіться. Сюди склав консерви, бо тому що дуже багато консерв в холодильнику, хоча вони можуть зберігатися сміло просто в кладовці. То оце от з ящичком оці консерви залишу в холодильнику. Після ревізії в холодильнику у мене посуду, оцих лотків, сутків, баночок, скляночок, все, коротше, я все, знаєте, як завжди, повна чистка, все повикидав, все поперемивав, перескладав, перевитирав. І тепер в мене, як то кажуть, знаєте, тут така е, ідеальна е, чистота. Все гарне.
Все гарно поскладено. Одне подивіться, я отут теж, бачите, купив такий от великий лоточок. Суто для е, овочів. Бо вони весь час тут, знаєте, розкидаються по всій отій полиці, потім м- незручно. То я от взяв всі овочі, поставив виключно сюди. Ну, а по краям вже, знаєте, там виноград, сливочки, таке. Позапихав. От. Посудомийці теж все гарно промилося, полочки всі повитирав, всі чистесенькі. Зараз поставлю сюди оті супи і в холодильнику, як то кажуть, чистота і порядок. Так що можна вже готувати їсти і помалу складати. В мене, коли ревізія в холодильнику, то, знаєте, в ньому нічого не залишається. Все, чистота і порядок. Ну нічого, так що будемо якраз готувати і по-новому холодильник закладати.